Спочатку написав родині, що так і так, я вже вийшов. Е, А що подумав? Я дивився на ранішнє сонце, було таке, знаєте, воно тепле, гріло, і я міг на нього дивитись, бо нам не, не можна було виходити в день, бо вони нас бачать. Я дивився, я стояв рівно на двох ногах, стояв, дивився на сонце, і мені ще дали склянку молока. Це було просто, я, ну, це, це, я не знаю, як це описати, це було неймовірно. Я пив молоко, яке я хотів цих два місяці. Я міг стояти, я не міг стояти, ми там невисока нора, ми могли тільки повзати. Я міг стояти на двох ногах рівно і дивитися на сонце. Ну, це такі емоції, ну, я не знаю, як описати. Це їх треба просто прожити і прочувствувати. Це просто капець. Моя голова і моє серце пам'ятають ті дні, пам'ятають, як, якою ціною це все боролось. Да, здобув дуже великий досвід, стараюся цей досвід розповсюджувати, передати.